Одразу після того, як ти підпишешся на цей канал, в тебе буде особливе завдання вгадати, який мій улюблений кольор. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Я вже дуже сильно запізнююсь на одну класну літературну подійку, на яку я так вирядилась. Але е, я вирішила, що вам треба терміново і в дуже експрес-форматі розповісти про ті книжки, які я встигла прочитати за останній час, тому що дуже давно не було прочитаного. Я не знаю, в чому проблема, але в мене немає великого хисту до формату прочитаного, проте я дуже хотіла би відновити це бажання знімати про прочитані книжки, а не вигадувати собі якісь там а, <laughs> неординарні ідеї. І я встигла дочитати майже все з того, про що я вам розповідала в попередньому відео, там, де говорила про те, що я читаю зараз. Все ж таки, я домучила аж три книжки з того списку. Мені залишилося ще дві. Вони прям в активному процесі. Ми розпочинаємо сьогодні з чогось, що підійде мені під лук. <laughs> І це збірка віршів Симоненка «Задивляюсь у твої зіниці». Це мій перший досвід прочитання збірки віршів. І це було прекрасно. Мені здається, мені прям так і треба на прев'юшку фотографуватися, вся в синьому із Симоненком. Симоненка я обожнюю ще зі шкільної лави, я думаю, як і багато хто з нас. Але мені захотілося перевідкрити для себе його творчість, і саме цим я і займалася разом з цією збіркою. Подумала також, що було би класно зробити огляд на його біографію, на його життя та на його творчість, так само, як я робила це, наприклад, з Іваном Багряним або з Агатангелом Кримським. Можливо, я колись до цього доберусь, тому що збірка мене вразила, мені дуже сподобався стиль написання поезії автора. Він у нього справді унікальний. Я повідмічала тут досить багато віршів, які мені прям сподобались, і ми зараз якийсь рандомний з них відкриємо, і це буде ваше побажання на сьогоднішній день. А, я відкрила свій улюблений. <laughs> Я його обожнюю всім серцем, реально. Це просто найгарніший вірш Симоненка, і мені дуже подобається його сенс і його склад, як сказати про те, яке в нього римування. Коротше. <laughs> Я і в думці обняти тебе не посмію, а не те, щоб рукою торкнутися смів. Я люблю тебе просто, отак, без надії, без тужливих зітхань, без клятвених слів. Навіть в снах я боюсь доторкнутись до тебе, захмеліть, одуріти від твого тепла. Я кохаю тебе, мені більше не треба, адже й так ти мені стільки щастя дала. Цей вірш гріє мені душу.
Як і всі вірші з цієї збірки. Трясця, як можна так гарно писати? Насправді, вже під кінець прочитання збірки я почала простежувати деяку одноманітність в римуванні, в складанні поезії, і це почало набридати, тому я досить таки розтягувала прочитання е, саме збірки. Читала по декілька віршів в день, деколи по десять віршів в день, <laughs> і ось так от я її і домучила. Насправді, ця прекрасна серія Баби Галамаги, я її співаю дифірамби вже не перший раз, ви це знаєте. Хочу читати далі, гадаю, далі візьму «Так ніхто не кохав», бо в мене якийсь дуже романтичний настрій останнім часом. І, можливо, також ми ще повернемося до обговорення Симоненка та його творчості. Напишіть в коментарях, який у вас улюблений вірш, який у вас улюблений поет, який у вас улюблений вірш Симоненка. Багато питань, вибирай будь-яке. Далі в мене тут лежить «Мигдаль», який я прочитала дуже швидко, справді мене не обманула людина, <laughs> яка мені порадила цю книжку. Книжка може прочитатись буквально за декілька годин, тут досить великий шрифт і досить небагато тексту, сюжету тут дуже багато. Як виявилося, книжка все ж таки дає надію, і вона не така депресивна і сумна, якою могла би здатися на перший погляд. Так, книга мене справді нагрузила. Щодо сюжету, то тут у нас є хлопець, який має таку особливість, як алекситимія, не відчуває емоцій, не вміє їх виражати, не вміє емпатувати. За цим було справді цікаво спостерігати, а також за тим, як у нього зав'язувалася дружба з іншим хлопцем, який є такий розбишака, бунтар, не вписується в рамки суспільства. І вони обоє по-своєму не вписувалися в своє оточення, і на цій, на цьому ґрунті в них вдалося зав'язати справжню дружбу та інтерес один до одного. І це м, класна книга про дружбу, про самопізнання, про зростання і про, до речі, алекситимію. Так само класний аспект. Не так багато взагалі перший раз зустрічаю в художній літературі згадку про цю особливість. Є це захворюванням? Я не знаю. Перед вами сидить людина з психологічною освітою і не може нормально сформулювати якесь до пуття щось про алекситимію. <laughs> Я собі це пробачаю. Книжка вартісна, здається, поставила чи четвірку, чи п'ятірку. Раджу ознайомитись. Хочу ще читати видавництво «Сафран», про це я вже згадувала. Прикольне оформлення. Тепер про книжечку, яку я позичала, якої немає зараз на руках, це «Діва, матір і третя». Це, напевно, одна з тих книг, про які я настільки багато говорила і настільки всім її радила, але водночас досі її не читала. «Діва, матір і третя». Про цю книгу я чула надзвичайно багато позитивних, схвальних відгуків.
Всі були просто в захваті від е, задумки, сюжету, від того, як наша українська авторка змогла подати е, цю свою ідею через гумор. І я просто всім розповідала про цю книжку, але так досі її не читала. Нарешті я це виправила, і я залишилась під великим позитивним враженням від цієї книги. Не дарма я її так всім рекомендувала. Тепер я знаю, що можна не соромитись того, що багато людей прочитали цю книжку по моїй рекомендації, коли я навіть не була певна до кінця, що, <laughs> що вона класна, але тепер я впевнена на всі сто відсотків. Це фентезі-історія в українських реаліях про якийсь паралельний всесвіт, там, де існують відьми. У нас тут трошки університетська історія про трьох дівчат, які живуть разом. І досить багато тут різних побутових штук, не так багато протягом сюжету, напевно, йде концентрація на магії, це скоріше таке тло для розгортання подій, але все ж таки під кінець там була досить така сильна магічна складова, яка мене підкорила. Щось мені не подобається. О, це ви мене тепер більше бачите. Котра година, як же я запізнююсь, боже мій. Неважливо. <laughs> Книга, яку я в більшості читала, поки їхала в транспорті, і з якої я відверто сміялася. От просто я читаю, і мені хочеться закладками все відмічати, тому що це було реально смішно, класно, настільки теплий, якийсь затишний гумор, і настільки він не приївся ще. Мені хочеться читати більше того, що пише ця чудова авторка, і книгу я справді вам рекомендую. Також я нарешті домучила Солодку Дарусю, як би це жахливо не звучало, Марія Матіос. Це моє знайомство з авторкою, і в мене Марія Матіос асоціювалася з Ліною Костенко. Чомусь. Це дві такі жінки, наші сучасні українські письменниці, які водночас стали класичними письменницями завдяки темам, які вони підіймають в своїх творах, завдяки ґрунтовності того, що вони описують, та завдяки тому, який великий вплив їхні книги мають на наше суспільство та на нашу українську культуру. Це була справді складна книга. Вона мені трошки асоціювалася з Садом Гетсиманським Івана Багряного. Можливо, через те, що тут також були деякі описи знущання над українським народом та над українськими окремими людьми. Боже, як я це дивно все формулюю. Я справді розівчилася, по-моєму, знімати за той час, поки мене не було. <laughs> Навчися знову говорити про книги, Лєра, ти книжкова блогерка. Солодка Даруся – це історія, в першу чергу, про українське суспільство. І Марія Матіос подала цю історію е, через життя ось цієї дівчини Дарусі, яка не говорить, вона мовчить.
Нібито всі знають, що вона не німа, але Даруся не говорить. І під кінець книги ми все ж таки дізнаємося, що з нею трапилося та чому, е, які події призвели до того, що вона перестала розмовляти. Книгу читати справді боляче. Тут є такі не дуже яскраві, але все ж таки описи тих катувань над людьми. Мені дуже сподобався тут в кінці цього видання є багато відгуків інших письменників, відомих українських, на цю книжку. І мені дуже сподобався відгук Павла Загребельного, тому що він написав: «Прочитавши Дарусю, хочеться або когось зарізати, або самому повіситись, або... Ну ж бо згадайте ще якесь читання, що подвигло б вас на такі не зовсім традиційні дії». І справді, перегортаючи останню сторінку саме тексту Матіос, хочеться або когось зарізати, або самому повіситись. Бо книга прям трагічна. З плюсів можу також відмітити її об'єм, вона справді може прочитатись супер швидко, і вона багато чого дає читачу. Але вона мені читалася складно. Можливо, мені не дуже в настрій потрапила, потрапив сюжет про українське село. Я не так уже й багато читаю зараз такої літератури. Але це точно вартісний твір, з яким варто ознайомитись. І також мені варто взяти якийсь словник синонімів собі придбати, тому що тавтології а, так і ллються у ваші вуха. Ще одна книга української авторки. Цього разу це український сучасний квір-роман, і це «Закоханий». Проковтнулась вона мені також швидко. Взагалі хотіла її прочитати одразу, як побачила анонс, бо таке неймовірно гарне оформлення. Книга мені сподобалась, книга дуже сумна, про зростання підлітка в українських реаліях, прийняття ел ге бе те ка спільноти в українському суспільстві, також в якійсь мірі про прийняття і про сумну долю одного хлопця, який вирішив зробити камінг-аут, і хтось відвернувся від нього, батьки його дуже не розуміли, як він намагався будувати стосунки з чоловіками, і про його перші досвіди. Книга з перших сторінок здавалася мені не тим, чим вона в результаті виявилася, тому якщо у вас з перших сторінок будуть якісь упередження до тексту, то послухайте людину, в якої вони також були, та продовжіть читати, і під кінець ви все зрозумієте. Сподобалось, як авторка описала персонажів, як вона описала їхні дії. Можливо, в деяких моментах це було трошки аж занадто ідеалістично, тому що тут присутня така штука, що люди, які прям дуже були проти, дуже не розуміли цього хлопця, в результаті ніби перевчились і отак перемкнули свої думки моментально і стали всерозуміючими. Можливо, це я так собі сприйняла, але це виглядало не дуже реалістично. Оце єдиний моментик, за який мені зараз зачіпається для того, щоб вам, власне, розповісти. Але книга мені сподобалась. Я люблю українські романи про підлітків, я люблю книги про ел ге бе те, і це, власне, два в одному, тому, тому я і розповідаю вам про цю книжку. Що це за волосся, скажіть мені? Як, як це сховати? Чому воно торчить? Я нарешті домучила «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа, книга, яка в мене лежить вже майже рік на полицях. І все ніяк я не могла до неї добратися. Мені хотілося читати книги з топу продажів, щоб розуміти приблизно, <laughs> чому всі так фанатіють по тим книжкам. І «Танці з кістками» мене не розчарували. Багато хто казав, що це такий огидний роман. Я думаю, що всі вже знають, що тут йдеться про українського патологоанатома, який в якийсь момент переступає межу моральності і вже не може зупинитися. І справді тут з кожним розділом ставало в цьому плані все гірше і гірше, але від цього читати ставало тільки цікавіше і цікавіше. Чи було мені огидно в деяких моментах? Напевно, так. Автор уміло описав зі свого медичного боку таку ситуацію <laughs> щодо органів, щодо розчленування. Я не знаю, чи такі слова можна на ютубі казати взагалі. Перевіримо. До речі, не можу не відмітити класне оформлення цієї книжки. Коротше, нарешті я знаю, про що тут йдеться. Книга викликала в мене багато емоцій. Я відмітила якусь одну закладку, я вже не пам'ятаю, що там було. О, тут якась мудра цитата. Ні, Севочко, я вже своє відкатав, досить, знаєш. Виявляється, найстрашніше в житті – вибір. І поки я вагався зробити свій, він потихесеньку зробив мене. Вибір – це дуже екзистенційна тема і дуже вона для мене актуальна протягом всього життя. <laughs> Це ми так трошки відходимо від теми. Тому не дивно, що це моя улюблена цитата з цієї книги. Тут насправді більше не було що відмічати, книга читається на одному диханні. Чи є це медичний трилер, як вона про себе і заявляє? Напевно, так. Я знаю, що не всі так вважають, але для мене вона такою і виявилася. Було класно, було цікаво. Раджу ознайомитись, якщо ви ще досі цього не зробили. Так тобі й треба, або чому в стосунках варто обирати себе. Катя Бльостка. З Катєю Бльосткою хотіла познайомитись вже давно, ще від виходу її книги «Матера вам не наймичка». Якщо чесно, не пам'ятаю, чи я прям багато про «Так тобі й треба» розповідала на каналі. Загалом, книга в деякому моменті мене розчарувала, чомусь я думала, що там буде більше про... навіть не знаю про що. <laughs> Коротше, мої очікування не справдилися, але е, от зараз, коли пройшов час, я розумію, що книга мені сподобалась. Вона про стосунки з чоловіками, вона про самоприйняття і про поєднання цих двох факторів в житті однієї жінки. Книга мене дещо дратувала тим, що е, я вбачала в ній натягнутий якийсь гумор, від якого мені не було смішно, особливо на початку. Тобто так, авторка подає це все ніби в такій легкій гумористичній формі, але в деяких моментах я була така, ну і для чого так це описувати, і де мені тут сміятись. Але загалом книга справила е, цікаве враження, мені було цікаво дізнатися про шлях авторки в цьому світі стосунків. І ми знаємо, до чого це все призвело. У Каті, по-моєму, четверо дітей, і вона зараз в щасливому шлюбі. Книга цікава, але, як бачите, я її вже позбулася, <laughs> тому на поличках вона в мене не залишається, це щось та й значить. Не пам'ятаю, чи це трійка, чи це четвірка, але точно не п'ятірка. Якщо чесно, я тепер думаю, що вже не буду переходити до читання книги Каті Бльостки про материнство. Мене вже це не так цікавить, як раніше. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Все. Що, що я тут можу ще сказати? У мене вже не варить мозок, я дуже запізнююсь. Я не розумію, взагалі, пріоритети у мене розставлені. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це буде «Лімб» Кирила Половінка, так, також книга, про яку я вам вже розповідала, і яку я нещодавно встигла дочитати. Книга мені сподобалась. Вона про український схід, про дорослішання одного чоловіка, який повертається в дім свого дитинства і починає переосмислювати своє життя, як він ледь не став на кримінальну доріжку, і як все його оточення ту доріжку вже давним-давно протоптало, і як він це все аналізує, відрефлексовує, і наскільки ж в нього все ж таки складне життя. І також тут дуже-дуже нещасливе кохання, прям трагічна історія. Це було неочікувано для мене, і лише під самий-самий кінець ми дізнаємося, що ж все ж таки сталося. І вау, ну, книга мене вразила, реально. Вона така непримітна, здавалось би. Хоча в книгарні я дивилась на неї прям давно, отримала в подарунок і змогла нарешті прочитати, тому раджу вам звернути увагу на цю книжку. Якщо ви любите книги про українські реалії, а я про такі зазвичай і розповідаю останнім часом, багато читаю саме українських сучасних авторів. І якщо ви хочете якусь драматичну, трагічну історію, то це саме ця книжка. Так, можна було би побільше про все це розповісти, але все, мені треба вибігати, я вас люблю. Розказуйте мені, що ви читали за останній час цікавого або дуже нецікавого. Я сподіваюся, що у вас все гаразд і на все добре.
Дивіться, в мене ще курточка синя. <laughs> Все, я побігла, я побігла.